Відкликають за народною ініціативою. Депутата Чернівецької обласної ради позбавлять мандата. Відбулися збори партійної організації «Слуга народу», на яких присутні вирішували депутатську долю свого представника. Подробиці далі. 3 квітня депутата Чернівецької обласної ради Анатолія Іліщука виключили з фракції «Слуга народу». Нині ж розпочали процедуру відкликання обранця за народною ініціативою.
У нас на порядок денний сьогодні виноситься три питання. Перше – про внесення пропозиції про відкликання депутата Чернівецької обласної ради Іліщука Анатолія Олексійовича за народною ініціативою. Друге – про повідомлення Чернівецької обласної територіальної виборчої комісії про факт проведення зборів. Третє – про направлення Національній раді громад протоколу зборів для попереднього розгляду та надання рекомендацій політичної раді партії щодо відкликання депутата Чернівецької обласної ради Іліщука Анатолія Олексійовича за народною ініціативою.
Закон передбачає кілька причин, через які місцевого депутата можна позбавити мандата. Серед них, зокрема, й дві, за якими хочуть відкликати Анатолія Іліщука.
Невиконання депутатом Чернівецької обласної ради Іліщуком Анатолієм Олексійовичем, передбачених статтею 16 Закону про статус депутатів місцевих рад, зобов'язання звітувати перед виборцями та проводити зустрічі з ними, що є підставою для його відкликання. Друге. Припинення членства депутата місцевої ради у фракції.
Депутат не погоджується із звинуваченнями. Водночас обранець заявив, що звернувся до ДБР і повідомив про тиск на нього з боку голови обласного осередку партії та очільника ОВА Руслана Запаранюка. А зібрання однопартійців прирівняв до біблійних подій.
Можна було це провести після Пасхи. Цей тиждень є він страсний. І ви знаєте, що в середу зібралися і люди, зібралося зібрання, і що зробили? Це предали Христа, предав Іуда. Якщо ви продаєтеся за ті срібники, ви не хочете чути правду, ви робите на когось одного.
Зрештою, 30 присутніх на зібранні членів партійного осередку одноголосно підтримали порядок денний та розпочали процедуру відкликання депутатського мандату Анатолія Іліщука. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.